Володимиру Закреві було тридцять п'ять. Загинув тридцятого серпня під час виконання бойового завдання на Курщині, розповіла Суспільному сусідка загиблого Любов Гордіюк.
Він служив. Оце тільки недавно його забрали в Курск. Це наша біль, наше горе, наші діти, і ми повинні провести їх з гідністю в останню путь. Мені не віриться, що найкращі діти наші гинуть. Несправедливо, молоді, тільки жити і жити.
Старшому сержанту Олександру Матвійчуку було сорок сім. Загинув другого вересня під час виконання бойового завдання на Харківщині, розповіла родичка загиблого Тетяна Данилюк.
З чотирнадцятого року воював, був в АТО і так загинув. Так що вічна пам'ять. Всім їм вічна пам'ять. Ті решта, хто живі, хай повертаються живими. Дружина, двоє дітей, двоє дочок. Лишилися.
Серед тих, хто прийшов провести в останню дорогу воїна, односельці та сусіди.
Хороші сім'янини, хороші сини, хороші чоловіки, дуже порядні, добрі, невідмовні ні в чому. Матвійчук Олександр був за кордоном в Німеччині, покинув. Його просили, не їдь, ні. Він сказав, зразу з перших днів війни він пішов захищати. Володя Закрева теж, от буквально два місяці, як його призвали, теж двоє діток залишилось.
Вони рік тому купили по сусідству зі мною частину будинку. Я з ним раз шість зустрічався, може сім, того що він був постійно на війні. Але він настільки позитивний, хороший, завжди веселий.
Поховали Олександра Матвійчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Володимира Закреву на кладовищі села Навіз Луцького району. Іванна Остапчук, Валентин Клімович, Суспільне, Новини, Луцьк.